В'яжемо 25 рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок за попкорн, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок за попкорн, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 25 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 26 рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під першу арочку, з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 26 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 27 рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. 2 петлі. 1, 2. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, з'єднуємо.
Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 27 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.